Представники нової влади у Греції, не гаючи часу, заявили, що Афіни не мають жодних претензій до Росії. Брюссель натомість заявляє, що у зв'язку з окупацією Криму і підтримкою сепаратистів на сході України претензії є великі. Оскільки рішення ЄС схвалюється на основі консенсусу, тобто повної згоди усіх 28 країн-членів, то узгоджена позиція Європи у питанні тиску на Росію санкціями опиняється під загрозою. Це також буде випробуванням і для скоординованої політики Євросоюзу і США. Представники Вашингтона невтомно підкреслюють, що в умовах війни на порозі Європи спільність дій вирішальна.
Of course, none of us then, a year ago November, could have predicted how the transatlantic bond and our 25 years of work together for a Europe whole, free, and at peace would be tested by Russian aggression in Ukraine.
Ніхто з нас рік тому не міг передбачити, яких випробувань унаслідок російської агресії в Україні зазнають наші трансатлантичні зв'язки і наших 25 років роботи задля цілісної, вільної і мирної Європи.
Even before Ukraine and even before the latest spying incident.
Вашингтонський експерт з питань Росії Стівен Бланк в інтерв'ю «Голосу Америки» передбачає труднощі.
The spying incident is not that. The sanctions that we have as of today were designed in order to keep the alliance together.
Теперішні санкції були узгоджені таким чином, щоб зберігати єдність альянсу. Але навіть до виборів у Греції 7 європейських країн заявляли, що хочуть послаблення санкцій навіть в умовах, коли усе погіршувалося, утримувати одностайність у Європі буде важче.
But even before the Greek election on Sunday, 7 European states indicated they wanted to relax the sanctions, even though everything has gone worse. It's going to be more.
На думку фахівця, для відновлення безпеки у Європі навіть збереження теперішнього режиму санкцій не досить.
Sanctions alone are not going to get the Russians out of Ukraine.
Лише санкціями Росію з України не виштовхнути.
Many analysts, both here and in Europe, have stated, and I think they're right, that the only way the Russian army and government will get out of Ukraine is if the West starts sending lethal weapons to Ukraine and training the Ukrainian army in contemporary combat and sustains the Ukrainian economy and government, even as we are pressing them to make the necessary reforms so that Ukraine
Багато фахівців тут і в Європі, на мій погляд, правильно стверджують, що єдиний спосіб змусити Росію вийти з України – це надавати Україні летальне озброєння і навчати українську армію сучасним методам ведення бойових дій, а також підтримувати українську економіку і уряд, вимагаючи потрібних реформ, щоб Україна просувалася вперед.
Війна в Україні порушила перед Європою і світом засадничі питання міжнародної безпеки і міжнародного права. Стівен Бланк вважає, що не всі на Заході усвідомлюють, що проблема вкорінена в ідеології Путіна та його оточення.
Иностранный легион. В данном случае иностранный.
can. The idea that we can have business as usual with Russia under Putin, even if he leaves Ukraine, I think is an illusion.
Уявлення, що ми можемо повернутися до нормальних взаємин з Росією, в якій керує Путін, навіть якщо він полишить Україну, це ілюзія.
This is a government that is bent on undermining the whole structure of security in Europe in order to keep Putin in power.
Це уряд, який вирішив перекреслити цілу систему безпеки в Європі лише задля того, щоб тримати Путіна при владі.
It cannot think of Russia other than as an empire. It is prepared to use military force, not just in Ukraine, but elsewhere, I believe.
Це уряд, який не уявляє собі іншої Росії, окрім як імперії, і готовий використовувати збройну силу не лише в Україні.
Mr. Putin's made it clear that he doesn't believe that any of the states that succeeded the former Soviet bloc, not just the Soviet Union, but Eastern Europe also, are sovereign states whose territorial integrity needs to be respected.
Путін дав зрозуміти, що не вважає суверенними державами, територіальну цілісність яких треба поважати, не лише країни колишнього СРСР, але й країни колишнього радянського блоку та Східної Європи взагалі.
I don't think that you can go back to
Богдан Цюпин, Голос Америки.